Так, зараз перевіримо, як підходить багажник Бронко для завантаження велосипеда. А ну, Маркусь, давай велик сюди. Да, у багажнику Кодіака він просторіше вміщався. З іншої сторони там постійно поличка заважала.
Мам, ты знаешь, я попробую? Я просто могу сделать май, что музыку включить, а, а я так это машину
Так, ну, справедливості ради слід відмітити, що в мене не було цього бокса. Штуку витягнемо. Велик спочатку. Так взагалі норм. Добре. Зараз ми якось зафіксуємо. Дивись, дивись за що.
О, вот так.
О, люк тепер красивий. Можна їхати.
Я уже знаю, мене, Коля, мене твоя игра научила. Вот так надо делать. И тогда.
Дуже зручно фіксувати тими штуками. Велосипед до цього прикрутив. Ноль звуку. Ну, правда, ми і нормальними дорогами їхали, але все одно ноль звуку, взагалі ноль звуків.